І усім здоров, на зв'язку YNAYZER. Звичайно, мене давно не було, але все рівно треба якось продовжувати записувати відео, бо у мене от з'явилася нова відюха, але я далі Roblox записую. Скоро, надіюся, я зможу налаштувати і буду другий сталкер записувати. Та, я вже в нього грав, але відюха не дозволяла просто то записувати. Ні, щось вибиває таке, що я не розумію. Та, і другий сталкер я буду записувати на своєму другому каналі. Тому переходьте туди і підписуйтесь. Також всі відомості про то, що буде відбуватися, буде в моєму ТГ-каналі. На нього теж обов'язково підписуйтесь. Буде ссылка в коментарях чи в описі, десь плюс-мінус так. Або тут QR-код з'явився, його просто по ньому переходьте. І так, я зайшов в якось не Skibidi Tower Defense, але в ГУБКА БОБ Tower Defense. Десь плюс-мінус так. Що тут є? Що тут є? Тут є Сквідвард. От якийсь, от він каже, що 10-й level треба, типа, щоб чи туди пройти, чи що? Ні, я пройти можу, але як тут взагалі грати, я не розумію. Типа, там поки що можна, напевно, тепехатись. І з самого початку я взяв собі Спанч Боба. Звичайно, я його собі взяв. Тут во AFK ферма якась, чи щось типа того, AFK Рок. Ну, щось по типу AFK ферми. І сюди теж також до планктона можна прийти. Тут во є якийсь shop. Інтересно, що тут купити можна. А, за лопати золоті. Що ти хочеш? Золоті лопати, нічого собі. Також у мене вже є 200 кристалів якихось. Їх, напевно, можна на щось обміняти. Тут а що таке? Ага, то, напевно, щось купляти треба, та? Але я не можу все рівно. Тут во 15 level якийсь треба. Що за левела? У мене поки що тільки перший. А, отут во відкриваються нові. Там, де юнітів, напевно, можна складати, там, де як у мене ГУБКА БОБ першого левела зараз. Тут summon якийсь тут во пише, та? Зараз. Во, summon. Типа схрещування чи що? Тут а що? Угу. Тут можна, наприклад, того вибрати. І що? Ага, і нічого. Так, а тут. О, можна. Я можу з два відкрити зараз. І давай, що мені випаде? О, Патрік. Але він якийсь слабенький, ГУБКА БОБ у мене сильніший. Ще от одного відкрию. І що? Опа, вже нормальний такий Патрік. Але думаю, все-таки ГУБКА БОБ у мене сильніший. От units. Типа, тут 200, тут 100, але тут во перезарядка 3 секунди, раз в 3 секунди б'є, а тут 2,5, тому і дальність більша. Тому думаю, нормально. То його взагалі можна якось можна продати. Не знаю, що треба натискати, потім розберуся, коротше. А це що таке? Наприклад, його вибираю. Ні, поки що я не хочу міняти. Я от сюди хочу. Наприклад, можна їх якось схрещувати, чи що? Ні, я не можу. А от того во.
Тоже не можу. Капець. Чекай, а тут ще є ліміти на юнітів. Всього 100 можна мати, але то якось багато 100. Тут та все за робокси. Так, опа, free. Що мені дали? А я не знаю, що мені дали. Отого во треба. А во. Тут во що таке? То теж за якісь крабсбурги. Так, ті самі звичайні. Що тут ще є? То що таке? То за ракушки якісь, в мене ракушок нема. Тут прикольний, до речі, подвійний прыжок. Опа. А от во вже, напевно, можна якось починати хвилі, та? Тут во поки що людей небагато, я поки що сам зайду. Так, а потім вже там розберуся, що і куди. Старт. Що буду зразу? Когось чекати чи що? Я навіть не знаю, що то за локація. То перша всього локація, тому. Ого. Так, у мене скільки зараз є? 500. Я можу сюди во поставити. Хоча, може, просто того во поставити, в нього радіус більший. Та, отак во поставлю. Того во поставлю сюди во. Типа будуть отак во бігти. І далі тут во будуть. Але думаю, що спочатку мені потрібно. Ой-ой-ой. Ще одного поставити. Та, а їх можна якось прокачувати? Та, за 45. Я продав його! Я думав, то прокачка. Капець, я лоханувся. Опа. За 325, напевно, прокачка. Ну, але поки що тойво нормально так справляється. Патрік такий нормально дамаг дає. А в них по скільки? А в них по 85, тому він їх з однієї тички винесе. І, в принципі, от тут во Спанч Боба ставлю. Та й він теж так. Що ти робиш? Та він навіть не зможе дамажити, бо. Бляха, з тою камерою. Ну, покажи ще раз. Опа, якісь плюшка дає, коротше. Щось та й дає. Думаю, треба. Ага, я не можу. Так, в мене є 800 монеток. Я думаю, його прокачати. В нього їх не хп, а коротше, cooldown менший, то його все. Тож cooldown я вообще про то забув. Тут во інфа. Ага. Типа. От такий во бос буде. І вони мають дойти до того во Крабсбургера. Красті Крабс, во. В нього 100 хп. А інтересно, як вони відніматися взагалі будуть. Опа, а от тут опасненько. Вже доходять аж сюди. Думаю, можна ще отут во. Тут во. Хоча воно буде погано, ще би одного так во поставити. Або ні, отак во. Чи ні, я не знаю, йой. Як то?
Можна от сюди вохи поставити, та. Тут з двох сторін буде нормально. Надіюсь. У мене вже 1000 монет, от того прокачаю, того прокачаю. І ще раз їх прокачаю. І ще Патріка, та. І ще того, щоб тут не скучав, його теж прокачаю. І ще одного Патріка от сюди поставлю. Опа, бос вийшов. Скільки в нього хп? 1020, а от я не знаю. Та ні, по-любому знесуть. Що я таке плету? Знесуть по-любому. Во вже мінус 200 чи 300, я не рахую, вже мінус 500, во. Він сюди дійшов і вже все. Його надомажили просто. То шоста хвиля. А інфи скільки хвиль не дається. Ну капець. А тут вас скільки. А, типа згодували чи що? Вообще не розумію. Але от його ГУБКА БОБ що, по радіусу б'є чи що? Фіг його знає. Бо от його по-любому тільки одного зачіпає. Це вже восьма хвиля. Ціла восьма. І поки що взагалі нормально тримається. 1000 монет є. Можна його зараз прокачати, отако. Воно ще такий добрий, добротний радіус має. Того за 300. Теж вже більший радіус. Я, напевно, як от його перший має. Плюс-мінус. Але ні, все-таки менше. Потім, коли він збільшиться, то так, плюс-мінус буде такий самий. Так во, ще того во прокачаю. Отак во теж, щоб нормально так закинув. Туди, того теж прокачаю. І треба зараз отих во двох качати. Типа, отого во не обов'язково качати, а отого во та треба прокачати все-таки. 400. І на максимум, та, нормально так максимум. Того теж зараз на максимум. Він теж так більш-менш нормально бере. Чекай, а от тут вот далі стрілок нема? Чи вони, типа. Я все-таки не розумію. Опа, ще раз бос пішов. Так, в нього вже 1300 хп. Та булька така. І мені здається, його ще на ізічах, во, то його Спанч Боб вже йому кучу зніс. А чому атака тільки 53? Того я щось не розумію. То вже 11 хвиля. Я от не розумію, скільки тут хвиль має бути. От якщо тут 20 хвиль, то нормально. О, вже пішли якісь нормальні, таку 1000. Ти в своєму розумі. 1020. Ну, от його ще з 500. Куди не йшов? Але от 1000, от його 85 легеньких. По-любому легенькі, вони по-любому не пройдуть. А, і тисячка тут взагалі якось дуже розтиралась. Той на максимум вже вкачаний. Також. Йо, як він прокачується. Капець, я його теж на максимум вкачав. 400 хп він зносить. Того, напевно, потрібно теж вкачати. І того. Ні, то і на максимумі. Так, і ще одного би додати. Куда тільки? Кудись от сюди во, та.
Можна теж його потім на максимум качати, він буде стільки хп зносити, що то капець. І чому я не можу просто взяти і собі 2х поставити? Тож так просто нудно, я не розумію ті всі хвилі проходити. Я можу просто від компа відійти і все. І хвилі будуть пройдені. Я от навіть не сумніваюся, я таку оборону тут виставив. Три Спанч Боба, три Патріка і все. Їм дупа от того ж, якого я поставив того? Його ще отакого вкачати на третій апгрейд. І все, ніхто не пройде. Всі тупо будуть валятися тут, той на максимумі. Максимум. Того вони зараз десь, та, вони одинакові. Знову бос пішов, скільки того разу? 2000 хп. Ну, взагалі, easy. Мені просто повезло, що мені Патрік от його нормальний такий випав. Він 400 зносив. От. Тупо, мені здається, що він той бос навіть до це не дойде. Ой, він вже отут во, все. Чекайте, скільки то хвиль було? Скільки хвиль було? Я не побачив, скільки то хвиль було. Так, але отут во 100. Я можу зараз відкрити нового персонажа. Головне, щоб то якийсь нормальний випав. І ще й Спанч Боб з Патріком прокачалися. А, вони навіть до другого левела прокачалися, то взагалі нормально так. Ні-ні-ні, не на next. Тобто, я хотів вийти. Що за фігня? Бляха, як вийти? А як вийти? Йой, я вийти не можу. Ще одного Патріка сюди во. Губку Боба сюди. І от сюди во. Так во. Опа, вони щось дуже задалеко проходять. От во мене насторожує. Так. А, все good. Їх тільки во зараз того во прокачати. Патріка і Спанч Боба теж вкачнути. І того. І все. Все, вони не пройдуть. Вже ніхто більше сюди во навіть не дойде. Я відповідаю. Поки що можна подивитися, що тут за Бікіні Ботом. Тут во бус якийсь, Красті Крабс і все. На дні океану. Коротше, ми зараз тут знаходимося. От інтересно, за от його можна вийти, чи то. Ні, все-таки вийти не можна. Опа. Недороботка. Опа, на шифті швидше бігаєш, я от того не знав. До речі, по 90 у них хп. От його вже на 200. Угу. Ну, але в принципі зараз отого во прокачаю. І все, він за одну ходку 183 хп зносить. Тупо, вони зараз всі разом того зараз завалюють. Опа, а то що за сплінтер? Що він такий швидкий? То якісь нові появилися. Так, ще раз вкачаю його. І далі треба отого во вкачувати, так.
От його більш-менш вже вкачаний. Там скільки ще дві прокачки, вроді би, якщо я не помиляюсь. По ідеї. Далі отого во треба прокачувати. Вони, типа, двоє в танку тут во. Опа. Скільки в тебе хп? 1080. Ні, ну нормально, може бути. Його за пару тичок знесуть. І зараз би отого во прокачати. Того во. Всіх вообще би прокачати і просто піти пити чай. Во. Зараз от його запульне разок. І мінус майже все хп. І все, мінус. Так, зараз би кого прокачати? Того не вийде, тому качаємо ось цього Спанч Боба. Можна, в принципі, того Патрика теж закачати. І що? А, і отак воше можна качати. І тут зразу їх продавати можна. Вообще, нормально. Так, вони тупо зараз всіх розмочуть. Напевно, отого во. Ні, отого во зараз прокачаю. Він на максимумі вже. Вообще, чиназис. І можна далі отого во ще чуть-чуть вкачати. І все-таки, щоб він марно тут не стояв, його теж вкачаю. Може, щось буде наносити колись пізніше. От в них вже 630, 90, 90. Ну, нормально так, нормально. Може бути. І, в принципі, можна піти щось своїми справами займатися, бо тут більше немає що робити. І так, я буквально чуть-чуть відійшов, то вже 13-та хвиля. Я так кажу, я досі не знаю, де, не точніше не де, а скільки тут хвиль. Тут во по 1000, їх по-любому розмотають. Я навіть не дивився за монітором, у мене от 100, 100, 100 просто. 100 хп, ніхто, значить, не дійшов, і моя тактика працює, просто лишити їх не прокачаними. Але я їх все-таки прокачаю, так, бо бабки є, що того во прокачаю на максимум, і того, що просто не стояв, качаю його на максимум. Але він все рівно просто стоїть, тому що до нього навіть ніхто не доходить. Я його просто на підстраховку поставив. І десь зараз, вроді би, 15-та хвиля, якраз і лишається, є остатньою. Якщо я не помиляюсь. Отих сплінтерів, їх теж зараз розмучили, от далі от того місця взагалі ніхто не доходить. Хіба не та булька дойде от сюди во, максимум, я так кажу. Бо всі у мене на максимум, можу хіба ще отако одного прокачати, його теж отако вкачати ще чуть-чуть. І во, скільки в тебе? 200. Вообще, на ізічах його зараз розмотаємо. У мене вже третій level, до речі. Я от не розумію, він у мене просто вкачався лише до того, бо я не дивився, якщо чесно. Чи вже А, все? Я в лобі, та. Мені далі проходити не потрібно. Зараз в лобі. О, у мене вже п'ятий level, 80 тут таких во жетонів. Якихось тих во, плюс 200 XP. Ага. Ну, думаю, мені зараз треба найбільше вкачувати отого во. Бо він реально от зараз таща, четвертий. Просто четвертого вистачить, так. І зараз мені потрібно зараз за коїни відкрити ще одного персонажа. Надіюсь, мені якийсь нормальний випаде того разу, а не просто Патрік. От його, бляха. Випав би мені той король. Ого. Огірок. Огірок якийсь новенький. Так. Тут можна якогось прокачати? Не знаю, далі що то таке? Ні. Якісь. А, тут ще й паси є. Капець, другого левела я вже досягнув. А, я ще один можу відкрити, капець. Ще хто мені зараз випаде? Ну. Капець, то міфік щось, чи що? Зараз глянем. Там де information. То його стандартний. Його epic, epic, epic. Того хто? Rare, epic і далі Legendary йде. Капець. Ото мені за канал. А отого? Вообще, то хто? Планктон якийсь чи що? То білка, напевно. Сенді, якщо я не помиляюсь. Але от, напевно, мені за канал, що і вона випала. Так, і зараз мені потрібно спочатку її надягнути. Але вона 700 коштує, капець. І думаю, замість Спанч Боба можна вибрати. Як його зняти? Отого вибрати. Екіпірувати. Зараз от той во поки що у мене найкращий. Зараз він 127 наносить, а вона 273. Нічого собі. То так проріст. Ще й хоч раз в 3 секунди, але думаю, це нормально. Тут не так вони швидко ходять, щоб це було ненормально. Тому нормально. Все нормально. Зараз їх протещу. Зараз. Ага. Тобто я на другому був. І зараз мені третій треба. А далі безкінечний режим йде. Окей. Зараз на третьому. Старт. Мені от інтересно, що мені. А, там ще якісь плюшки давалися. Щось типу того. Тут, напевно, теж буде всього 15 левелів. Так, кого поставити того? Огірка може. Я от просто хочу подивитися, на що він ще спроможний. Зараз о. Пропуск. І що ти можеш? Я щось.
Я щось поспішив, щоб тебе поставити. Ти всього 42 наносиш. А, він по радіусу б'є. Ну, якщо так, то добре. А то я вже запереживав. І, похоже, мені треба почати переживати. Бо він просто щось тупе. Мені просто буквально потрібно, щоб ти когось замочив. Але, в принципі, по другому колі зараз підуть. Нормально все буде. Я надіюсь. Та, нормально. Ще одного. Так, то ні. Опа, тут во вже я затопив. Бляха, когось. Та скіп, когось замочи там. Опа. Так. Давай, давай, давай. Є. Давай швидше, будь ласка, я тебе прошу. Так. І пропустив, бляха-муха. Прийдеться ще отут во одного ставити. Це просто тупі витрати, але в принципі можна було його і пропустити. Не так то і було дуже прям необхідно. Все-таки Спанч Боб кращий за ось цього. Але в принципі, може, якщо прокачати, то він буде нормальний. Я принаймні на це надіюсь, що він буде нормальним. Ну бо от Патрік зараз от топ прям стоп. Стоп. Це от мій особистий топ. Його прям можна вкачувати, що просто з колосальною швидкістю зразу пропущу. І можна її ставити. Десь її ближче ось так во. Щоб вона захоплювала зразу і ось тут во. Того частину. О! Ось це я розумію, скільки вона зразу наносить? 40. То якось маловато все рівно. Сплінтер тут во за 200. Але ні, нормально. Може бути. Може бути. Так, її прокачка 900 коштує, то капець. Сама 700, потім ще прокачка 900. Поки що Патріка отакого вкачую. Опа, бос виліз. І що ти? Думаєш, просто так пройдеш? Тут орда тебе чекає, просто. Я думаю, його прокачати. Отак во. Він зараз мало наносить. Але, бляха, все рівно. Для чогось він та й треба. Я його заміню на Спанч Боба. Він якийсь безкорисний. Найбільша користь від Патрика, і от того теж мені непогано так, напевно, подобається, чи що, на так нормально більш-менш дамаже. А от його 53, 53, а то його й фігово якось. Та от його та. От її можна, якщо чесно, вкачати, во. І тупо більшу половину зносить, а Патрік вже добиває. Обше. Капець. І зараз ще прокачати за 1300. Було би нормально так. Але то вже перебор. Тому Патріка вкачуємо. І ще одного Патріка ставимо.
Він скільки зараз? 127, він зразу 127 зносить. Тому то якось от його огірок, він якийсь безкорисний. Я не знаю. В ньому взагалі користі нуль. Я в ньому користі не бачу. Просто якийсь безкорисний персонаж. Хоча. Але ні, він пропустив багато. От Патрік би з Губкою Бобом справились краще би. Так, зараз би її ще раз прокачати, от буквально одного замочить. Так, ще раз прокачую, і в неї вже по 64, але щось. Я не знаю скільки. Коротше, я не знаю, там рахувати треба, але вона нормально так зносить. От все, що треба знати. Того прокачуємо, ще один бос виліз. І зараз сюди, тупо. Отого винесла його з одного удару. Ну, але його ще до того надомажили, але то рахувати ми не будемо. Так, і у мене зараз п'ятий level. От мені інтересно, я зараз до шостого прокачаюся, чи так і лишуся на п'ятому. Хотілося б та, щоб взагалі до 10-го докачатися зразу. Але то просто мої дурні фантазії. Я так не зможу зробити. І от того треба якось, не знаю, якось позбутися його, але дуже мало дає, тому хай буде все-таки. Хай стоїть, хоч щось може робить. Так, і тут зразу прокачується атака до 88. То нормально. І ще й радіус підріс. То взагалі пушка. Зараз Патріка от будемо качати. Зараз 750 він коштує. Опа, прокачка. І в нього і радіус великий. Більше, ніж в неї. Але може в неї ще зросте. Я не знаю просто, скільки в неї прокачок. Але він, Патрік, от в нього потім буде урон 445. Отого я розумію урон. А не то, що от його нанос. Він типа отрує чи що. О, Сплінтер біжить. Скільки в нього? 200 хп. Ну, нормально. Ні, я його качати не буду. Я вкачаю краще того Патріка. І ще раз. Во, щоб він 200 наносив. Ото зараз піде, ото піде. Зараз ще дві хвилі буквально пережити. І можна вертатися в лобі, бо тому що то чому тут не можна в 2х speed включити? Отого мене бісить чомусь. Чому не можна включити просто 2х speed? Це якось по-дурацькому так. Що капець, я на вухо запригнув, а потім думаю, чому я не падаю. Лівітація. Тупо всіх викошують. Отой на максимум вкачаний Патрік. Зараз ще її теж качнемо. В неї ще, напевно, дві прокачки плюс-мінус.
Так. От того огірка краще не брати, не знаю, він мені не подобається. Хоча я його ні разу не прокачав. <laughs> Але це не важливо. Мені він просто не подобається. Так. І що далі? Так, зараз буде після 14-ї, по ідеї, остання хвиля, після якої вже все. От зараз скіпаємо якраз. Опа, от сюди провалитися можна. Не хотілося б. Так, і її не вийде прокачати, бо тому що. Бо тому що не вийде. Потрібно 2000, а в мене всього 1400. І то остання хвиля. Тому не вийде. Хоча, якщо там того продати за 75, ага, хай стоїть краще. Чим за 75 його продавати. Так, зараз в них плюс-мінус по... В тих по 100, того 1200, там по 300 було. І ось і бос. І скільки в тебе хп? 2400, вообще на ізічах тебе винесем. Просто слабак, ти поняв? От зараз. Сюди мінус тисячка вже. І все. Зараз в лобі. В лобі зараз вертаємося. І після цього в мене 125 монет. Можна ще раз відкрити от його summon. На найкращого. Не знаємо, які шанси. Не знаємо. Просто. На тихво 001 на Legendary. Типа щось 0.15. Нормально більш-менш. А на отихво 0.75. Як мені вона випала, я взагалі не розумію. Капець тут шанс. Менше нуля, але випала. Зараз от його мені падає і все. Всім дупа. От дивіться. Зараз гамбургер складається. Ага, common випав. Ну, не повезло мені. Ну, в принципі, от того мені не потрібно. Так. Ага, не підходить. А того що? Наприклад, того во мені вообще. Не можу. Не можу. Не можу. Тоже не можу. Ну капець. Вообще нічого не можу. Так, а то, що я щось забув? Ага. Тут за ті можна купляти то якийсь згнилий гамбургер, ну капець. Ні, що то вибиває постійно. Так, і сюди во. Може тут щось є, от в тому шопі може щось куплю, я просто не пам'ятаю, що там відбувається. А то що таке? А, 25 level потрібно. Ну капець. А, за лопати. Сквідварда за лопати купляти, ви що? 25, 25, 25. А, там 10 був. Тут 25.
Во, там во 10-й. Так. А там просто без левела. Тут вот трейдинг. Ага, 15 level. Треба для трейдингу 15 level. Я вас зрозумів. Тут десятка, та. А, і мені можна не бігати, а просто тепехатись. Так, тут 10 level треба, тут ще того. Play, units. І у того в мене постійно світиться. От. А, тут типа обновлення. Угу. Отут я забрав сотку. І тут я нічого не зробив, бо то чомусь закрито у мене. В пасі я нічого не прокачав чомусь. Так. Опа. А того я чомусь не бачив. Зараз ще чогось повідкриваємо. То ще буде. Чиназис. Так, зараз. Все забрали. У мене сотка рівно. Зараз тупо чекайте. Зараз відкрию легендарку. Ну, uncommon. То вже краще за common. Але то uncommon. Типа не common. ХП там таке собі, ну, типа урон наносить. Таке собі. І його би продати. Але не можна. Чомусь. Просто не можна. Бляха. Постійно кнопки shop і units чомусь путаю. Ну, того во можна не екіпірувати. І того во екіпірувати. І все. Ніхто не пройде. І на цьому вже ми будемо закінчувати відео. Вам дуже дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь, ставте вподобайки свої, пальці вгору на це відео. Це дуже продвигає, мотивує мене знімати нові відео. І якщо вам зайде ось ця от тема з Skibidi, не Skibidi Tower Defense, а просто Tower Defense губкою Бобом. І дякую за увагу. Всім па-па!